Друга година минула. Відстежуємо найактуальнішу інформацію в ефірі марафону «Єдині новини». З вами команда Т С Н і канал один плюс один. І ще тисяча двісті сорок п'ять тіл загиблих повернули сьогодні до України. Про це повідомляє координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. І це завершальний етап репатріаційних заходів згідно з домовленостями в Стамбулі. Як стверджує російська сторона, ці тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Загалом в межах цих стамбульських домовленостей Україна отримала шість тисяч п'ятдесят сім тіл. Незабаром правоохоронці зроблять необхідні експертизи задля ідентифікації репатрійованих. сто двадцять п'ять ворожих об'єктів в небі знешкодили повітряні сили України цієї ночі. Понад вісімдесят вдалося збити, ще сорок один безпілотник локаційно втрачений. Загалом по території нашої держави росіяни випустили сто тридцять вісім дронів типу «Шахед». Основні удари окупанти зосередили в напрямку Донеччини, запускали смертоносне залізо із Брянська, Курська, Орла, Шаталового. Зафіксовано влучання в десяти районах, уламки падали ще в восьми, повідомляють повітряні сили. Окупанти просунулися біля двох населених пунктів Донецької області. Про це пише аналітичний портал Deep State. Російські війська частково посунули Зе Ес У на Новопавлівському напрямку, а саме біля селища Бурлацьке та в Новополі. У ранковому зведенні Генштаб уточнює, що на цьому відтинку ворожа армія тридцять два рази намагалася прорвати оборону українських військ. Раніше Інститут вивчення війни повідомляв, що окупанти хочуть вирівняти лінію фронту не лише на Новопавлівському, а й на Курахівському напрямку, щоб просуватися вглиб Дніпропетровщини. Загалом за минулу добу на фронті сталося сто сімдесят бойових зіткнень, найбільше, тобто сорок шість боїв на Покровщині. Також противник і далі зрівнює з землею населені пункти та позиції наших оборонців. За минулу добу, зокрема, випустив одинадцять ракет, скинув дев'яносто дев'ять кабів, залучив для ураження понад три тисячі дронів «Камікадзе». Авіаударів зазнали прикордоння Чернігівщини і Сумщини, прифронтові громади Донеччини, Херсонщини, Запоріжжя. Збройні сили України відповідали, як звітує Генштаб, авіація, ракетні війська та артилерія вразили двадцять два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян. Ну а російські дрони долітають усе далі від лінії фронту на Донеччині. Тепер рій безпілотників вже становить загрозу для міст, які за двадцять, а подекуди і за тридцять кілометрів від передової. Росіяни б'ють без розбору і по військових, і по цивільних. Наприклад, в Костянтинівці, це майже десять кілометрів від лінії зіткнення, окупанти роблять життя місцевих неможливим, та попри все, там дотепер залишається майже вісім тисяч мирних жителів. Хоча дедалі більше охочих виїхати подалі від війни. Евакуаційні місії влаштовують і волонтери, і поліціянти Костянтинівки. На одному з таких рейсів порятунку працювала і спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кириєнко.
Треба людей рятувати і вивозити.
Колишній дільничий з Костянтинівки тепер вивозить цивільних з захоплених війною міста. Євген з напарником Романом їдуть на чергову евакуацію. Хоч і в броньованому авто, обшитому металевою сіткою від дронів і оснащеному ребом, все одно Євген не збавляє швидкості. Бо саме так можна хоча б спробувати втікти від дронів, які повсякчас кружляють над містом у пошуку чергової жертви. Ті машини, в яких влучили, так і стоять спаленими на дорозі.
Б'ють усе, що і цивільні машини, і військові, тобто не розбираються ні, нічим.
В'їжджаємо на одну з головних доріг міста. За вікном нашого бронеавто якась ніби ілюзія звичайного життя. До п'ятнадцятої нуль нуль, поки тут не почалась комендантська година, на дорогах повно машин. Навіть їздять маршрутки, подекуди працюють невеличкі крамниці.
Работаем, живем одним днем. Страшно, тяжело.
Костянтинівка насправді дуже різна. Між тим, що росіяни все руйнують, випалюють і повсякчас вбивають тут людей, тут ще можна знайти якісь невеличкі оази життя, от, і навіть з'їсти хот-дог, де гріль працює від генератора, тому що в місті немає світла. І неподалік магазину чорний дим, пожежа від свіжого прильоту.
Вон даже, бачите, он прямо зараз приліт, он горить.
Під безкінечне дзижчання аналізаторів дронів у машині поліцейських ми в'їжджаємо у квартал, що ближче до Часового Яру. Тут краще видно, що фронт поряд. І тут, у приватному секторі, на поліцейських вже чекають.
Доброго дня!
Доброго дня. Ви по мене, по мене приїхали.
Пані Раїсі майже вісімдесят. Вона два місяці тому поховала чоловіка і лише після того наважилась на евакуацію. А сьогодні зранку померла ще її собака, яку би господиня не змогла взяти із собою, каже сусід Володимир. Він прийшов провести жінку.
Замоталась за этот столб, как чувствовала, повесилась. Он труп лежит в это, выкинул в эту яму. Прихожу утречком, лежит вот тут и мухи на ней.
Життя пані Раїси помістилось у три валізи. Їх заносять у авто поліцейські і сусіди.
Конечно, плачу. А ну-ка, как насовсем отправляю. И дом тут она будет.
Пані Раїса дає наостанок їм шматок паперу з номером телефону евакуаційної місії, бо пан Володимир і сусідка Алла ніяк не наважаться виїхати з Костянтинівки.
Я сама, и никого нет вообще по Украине. Не решусь никак. восемьдесят четыре года. Уже если б долбанули сразу и все.
Куди відвезуть поліцейські пані Раїсу, вона геть не знає, але лишатися вдома, де без кінця чути постріли, їй геть вже неможливо.
Мне страшно одной. Вот и все. Я привыкла с мужем. Все время с мужем. Вдвоем. Я никогда никаких решений не принимала. Він сам їх принимал.
Потім інсульт і все, за вісім днів немає його. А я сама, сама я боялась ночами сама спати.
У сусідній Дружківці на Раїсу вже чекають волонтери. Перевантажують її речі в легкове авто і продумують маршрут, бо навіть на тилових дорогах Донеччини теж вже чатує небезпека.
За два, максимум за півтора місяці все дуже змінилось. Заїжджали буквально на три-п'ять кілометрів, розуміли, що нас тільки випадково можуть. А зараз же двадцять-двадцять п'ять кілометрів вже небезпечно. І ще ж одна небезпека, що тепер же вони посилають по декілька дронів. Тобто один обездвіжує машину, другий б'є, щоб люди були поранені, і третій або четвертий ще баражирують, чекають медевакуацію, щоб хтось приїхав рятувати і ще їх жахнути.
Волонтери обіцяють, спочатку пані Раїсу відвезуть у Павлоград, аби оформити виплати для переселенців, а потім знайдуть для неї тимчасовий притулок – чи на Київщині, чи на Одещині. Вона одна з п'ятьох лише за сьогодні, які зголосились виїхати з Костянтинівки. Хоч фронт все ближчий до цього міста, там досі залишається вісім тисяч мирних жителів. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Шістьох людей вбили росіяни на Донеччині, ще чотирьох поранили в Багатирі. Ворожа атака забрала життя трьох місцевих жителів. У Покровську обстрілів не пережили дві людини, три поранені, пошкоджена багатоповерхівка, один загиблий в Костянтинівці. Там під вогнем був приватний сектор. Дрони і артилерія зруйнували сім осель. Херсонщину росіяни атакують з безпілотників, артилерії та реактивних систем залпового вогню. В Антонівці та Комишанах поранено вісьмох людей. Загарбники знову били по житлових кварталах, пошкоджено вісім хат. Три жінки постраждали в Куп'янську, це Харківщина. Спочатку на місто летіли авіабомби, згодом еф пі ві-дрони, потім ворог застосував гради. Пошкоджено понад десять приватних житлових будинків. сорокашестирічний чоловік поранений в Магдалинівці, це Запоріжжя. На село окупанти скерували безпілотники, а загалом по області цієї доби завдали понад чотирьохсот ударів з різних видів озброєння. Понівечено приватні оселі, багатоповерхівки і підприємство. Безпілотниками росіяни вночі атакували і середмістя Сум, вибиті вікна в багатоповерхівках і кафе, пошкоджені авто, є руйнування в передмісті. Наразі триває евакуація із двохсот тринадцяти населених пунктів області. У шістдесяти, за даними обласної військової адміністрації, вже не залишилося жодного жителя. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, приватний дім, підприємство і три авто. Окупанти тероризують прикордоння на півночі країни. Там цілеспрямовано і точково росіяни палять хати, навіть в тих селах, де людей вже немає. Минулої ночі вони скинули вибухівку на будинок в селі Янжулівка, що межує з Росією. Кореспондентка Т С Н Валентина Доброта розкаже про життя людей по сусідству із безжальним ворогом.
У Клочкові раніше ніхто не вирощував олійні гарбузи, поки у це село не переїхав фермер Роман Самойленко. Він взявся за знайому справу. Раніше Роман Самойленко очолював фермерське господарство у Янжулівці. Нині це село існує лише на карті. Відразу за ним – Росія.
Якщо стоїть якась хата, те, що вони не розбили там мінометами, артилерію, то зараз вони вже б'ють точково, там F P V-дрон прилітає в хату, спалив і все. Повністю спалили все село і всі виїхали.
Пан Роман останнім залишив Янжулівку, але поля вздовж кордону продовжував обробляти.
Певно, це такі останні були, ну, надії чи що.
А потім російські війська почали полювати на фермерів.
Ну, по-перше, що не можна було ж там вирощувати нічого на землях, вони всі, ну, обстрілювались. По стаду був також приліт з мінометів, тоді ще частину корів там повбивало. Ну, це не тільки в мене, там в інших господарствах також.
Решту корів пан Роман змушений був продати. На новому місці нема де утримувати ферму. А от минулорічний урожай вивезти не встиг.
Частина зерна залишилась в одному складі.
У пана Романа у Янжулівці було тисяча сто гектарів землі, на новому місці всього тридцять, але, каже, над головою не висять дрони.
Цілеспрямовано вже робиться, щоб люди, ну, виїжджали.
Між Семенівкою, центром громади, до якої входить Янжулівка, та російським кордоном життя вже немає. Всі села випалено. У Янжулівці ось згоріла сторічна хата. У Хотіївці, це трішки далі від кордону, росіяни навмисне скинули дрона на тракториста, який обробляв поле.
Думаю, що вони вижигають всі приміщення, де можна жити, чи перебувати, чи сховатися, щоб взагалі нічого не було, як е, вижжена повністю земля. Тому цілеспрямовано спалюють все, що горить. Я думаю, що для того, щоб люди покинули цю територію. Ну, терор місцевого населення, цивільного.
На півночі Чернігівщини і до війни щільність населення була надто низькою. А тепер навіть у Семенівці, де залишилося орієнтовно п'ять тисяч жителів, вулиці порожні.
Раніше, якщо спілкувалися от між собою, то зараз скупили всі по справах швидесенько. Отак от уже, що стояли там кучами на вулиці, то нема такого.
Пані Юлія каже, що у Семенівці її тримає робота. Жінка працює на метеостанції, яка розташована у полі за містом.
Ну, були такі моменти, коли дуже обстріл, тоді пропуск у нас спостережень йде.
Тут вже немає жодного приміщення, де б уціліли всі вікна. У місцеву лікарню росіяни поцілили вже вп'яте. Надписи «Оренда» повсюди та орендувати нема кому. Із трьох кафе у центрі міста працює одне – столики вільні.
Порозбивали все. Взагалі-то виїхала вся молодь, вважайте. Тут же ж стріляють, виїхали всі. Залишилися найсміливіші. Ми тут тримаємося.
Семенівку нині обстрілюють переважно дронами. Пані Віра згадує, як вона стала свідком останнього скиду вибухівки по припаркованих авто у центрі міста посеред білого дня.
Как ворон, ну как птичка.
Зовсім низько летів, як ворон, як птах.
А потом шандарах.
А потім шандарах, звісно, всі відразу розбіглися.
Конечно, все сразу поразбегались, страшно. После того случая народу вообще в центре у нас.
Страшно. Після того випадку народу взагалі у центрі у нас нема.
Ситуація в сусідній Сумщині, зізнаються місцеві, не додає їм оптимізму. Хоча обстрілюють тут значно менше, аніж на Сумщині.
Слід зауважити, що це сотні кілометрів і кордону, тож ворог міняє тактику, тобто висоту, маршрути руху, вони створюють такі на кшталт скупчення дронів, щоб не можна було якимось засобом повністю зупинити цю групу цих дронів. Тож от, от постійно ми боремося саме з повітряною складовою.
Військові запевняють, по ту сторону кордону вони не бачать потужного угруповання для наступу на півночі Чернігівщини. Хоча росіяни на своєму боці укріплюють позиції та мінують території. Тим часом фермер Роман Самойленко частину техніки лишив поближче до своїх земель у Янжулівці. З надією, коли знову обробляти власні поля.
Сподіваюсь, але чи вийде.
Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський визначився з кандидатурою генерального прокурора. Цю посаду вже завтра може обійняти Руслан Кравченко. Подання про це надійшло до Верховної Ради і найпевніше завтра відбудеться голосування. В біографії Кравченка чимало керівних посад. Останні півроку він голова Державної податкової служби. Перед тим трохи менше ніж два роки очолював Київську обласну військову адміністрацію. Але більшість трудового стажу чиновника все ж в органах прокуратури. Зокрема в Криму до анексії півострова, а також на Рівненщині та Львівщині. Після Революції Гідності Кравченко працював у головній військовій прокуратурі, а, зокрема, керував і обвинуваченням проти президента-втікача Віктора Януковича. Тоді, нагадаю, Янукович отримав вирок за державну зраду. Нині Кравченку мінімально необхідних для посади генпрокурора тридцять п'ять років. А нагадаю, офіс генпрокурора був без очільника сім місяців після відставки Андрія Костіна. Зараз Костін – посол України у Нідерландах. Нові жертви нової ізраїльсько-іранської війни, яка серед інших жителів Ізраїлю вже забрала життя і п'ятьох громадян України, двох дорослих і трьох дітей. Ізраїль стверджує, що контролює небо над західною частиною Ірану, однак зазнав чергового масованого удару. Сполучені Штати перекидають нову зброю до регіону. Про наслідки буремної ночі кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук далі.
Урок ізраїльського залізного куполу, системи П П О, яку роками називали найкращою в світі. Неможливо захиститися від усіх ракет, навіть на куди меншій за українську території, з куди більшими за українські ресурсами. Під останню атаку Ірану потрапили Тель-Авів і його передмістя та Хайфа.
За чотири доби в Ізраїлі загинуло вже двадцять чотири людини, поранених понад триста. Серед загиблих і п'ятеро українських громадян, двоє дорослих і троє дітей. Вони жили в місті Бат-Ям. Що рятує багатьох, але не всіх – сховки, вбудовані в більшість ізраїльських квартир. Війну тут уже давно враховують ще під час проєктування.
Коли ми відкрили двері сховку, ми були шоковані. Вся квартира була потрощена, геть нічого не лишилося. Вже за кілька хвилин тут були військові рятувальники, вони ходили по квартирах, питали, чи все гаразд.
Але вже відомо, що дві з жертв у Петах-Тікві, передмісті Тель-Авіва, були саме у сховку. Від прямого влучання він не рятує. Міжнародний аеропорт Тель-Авіва залишається закритим. Американське посольство повідомило, хоч ніхто зі співробітників не постраждав, наслідки струсу від ракети, що впала поруч, відчули всі. Міністерство оборони Ізраїлю погрожує, Іран за це заплатить. Прем'єр Ізраїлю продовжує наголошувати, що його країна воює, дотримуючись міжнародного права, на відміну від Ірану.
הטייסים הנפלאים שלנו מעל טהרן, טהרן בוערת, אבל אנחנו מכוונים לא לאזרחים, אם כי אמרנו להם להתפנות, הם מתפנים.
Наші чудові пілоти над Тегераном. Тегеран у вогні. Але ми не цілимо у цивільних. Ми просимо їх евакуюватися, і вони евакуюються. А ви про це не чуєте, бо іранська влада все приховує.
פינוי המוני, זה קורה עכשיו. אתם לא שומעים את זה, כי האיראנים מסתירים את זה, אבל זה מה שקורה.
Але це відбувається. А вони натомість бомблять наше цивільне населення в Тамрі, Тель-Авіві, Рішон-Леціоні, Реховоті, повсюди.
אבל הם, לעומת זאת, הם תוקפים, מפציצים את האזרחים שלנו. בטמרה, בתל אביב.
Нетаньягу дякує Трампу за допомогу і заявляє, що воєнна ціль Ізраїлю – знищити ядерну програму Ірану. Це так само складно зробити, як знищити палестинське терористичне угруповання Хамас у секторі Гази, але помітно відволікає від останнього світову увагу. З останніх слів американського президента перед самітом Великої Сімки зрозуміло одне – Вашингтон ситуації не контролює.
Сподіваюся, буде якась угода. Думаю, зараз час для угоди. Побачимо, що трапиться, але іноді доводиться воювати ще. Але побачимо, що відбудеться далі. Є великий шанс на угоду.
Росія, з якою Ізраїль підтримує показово нейтральні стосунки, закликала своїх громадян негайно виїхати з країни. Із Іраном у Росії підписана угода про стратегічне партнерство, яка, втім, не зобов'язує до військової допомоги, лише забороняє допомагати країні ворогу. Будь-яка криза на Близькому Сході призводить до зростання цін на нафту, тож Росії вона вигідна і цим, і відволіканням світової уваги від українсько-російської війни. За непідтвердженими повідомленнями, низка іранських високопосадовців евакуювалася до Росії. Іран називає Ізраїль державою-агресоркою.
We are defending ourselves according to the Charter of United Nations.
Ми захищаємося згідно з хартією О О Н, адже безсумнівно, що проти території Ірану було скоєно акт агресії.
There is no doubt that the one act of aggression has been placed against the Iranian Iranian.
Ми маємо право на самозахист.
Жодних переговорів, доки Ізраїль продовжує завдавати удари. Це озвучена позиція Ірану. Ізраїль зупинятися поки що не збирається. Повідомляють, зокрема, про знищений літак-заправник на сході країни, удар по аеропорту Тегерана і підбите Міністерство юстиції у столиці. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Конфлікт Ізраїлю та Ірану – одна з ключових тем на порядку денному Групи семи. В Канаді зараз триває саміт лідерів країн G сім. На перший план вийшло обговорення саме ситуації на Близькому Сході. Захід закликає сторони до деескалації, наполягає, не можна допускати масштабнішої війни. Докладніше про міжнародну реакцію зараз запитаємо кореспондентку Радіо Свобода Зоряну Степаненко. Вона наживо зі студії Т С Н. Зоряно, вітаю. Отже, які кроки або принаймні які заяви роблять Сполучені Штати та Є С на шляху до деескалації на Близькому Сході? І чи справді навіть ось Путіна хтось додумався пропонувати як потенційного миротворця в цій ситуації?
Вітаю, Святе. Посол Ізраїлю в Євросоюзі сказав виданню «Політіко», що операція його країни проти Ірану йде за планом і що вона триватиме. Будуть подальші атаки на центральні командні об'єкти. Дипломат відкинув перспективу ізоляції Ізраїлю, сказав, лідери з розумінням ставляться до дій Тель-Авіва і, говорячи, власне, про лідерів країн Групи Семи, то у вихідні їхні телефони не замовкали, прагнучи запобігти ядерній ескалації і спалахам насильства у регіоні, в принципі, зідзвонювалися і один з одним, і з колегами з Близького Сходу. Президентка Єврокомісії, якій неодноразово дорікали у надмірній підтримці Ізраїлю і його діям у Газі, говорила з його керівництвом і сказала, що Ізраїль має право на самооборону, а провину за новий виток насильства поклала на Іран. Назвала його основним джерелом регіональної нестабільності. При цьому фон дер Ляєн послалася на висновок МАГАТЕ, де сказано, що Іран не дотримується своїх зобов'язань щодо нерозповсюдження ядерної зброї.
Iran can never have a nuclear weapon.
Ми завжди чітко говорили, що в Ірану ніколи не може бути ядерної зброї.
We have voiced our strong concerns over Iran's nuclear and ballistic missile program.
Дипломатичне рішення залишається найкращим способом у довгостроковій перспективі, щоб зняти занепокоєння щодо ядерної програми Ірану.
A diplomatic solution remains the best way in the long run to address concerns about Iran's nuclear program.
І Європа, як і раніше, віддана пошуку довгострокового рішення за допомогою переговорів.
And Europe remains committed to finding a lasting
Агентство Рейтер повідомляє, Іран не готовий до переговорів про перемир'я, доки удари Ізраїлю продовжуються, а Тегеран, у свою чергу, продовжує відповідати на них. Із президентом Ірану поспілкувався Еммануель Макрон. Президент Франції закликав Масуда Пезешкіана якнайшвидше відновити переговори про дипломатичне врегулювання. Макрон вважає, що реальні важелі повернути всіх за стіл переговорів є у Сполучених Штатів, адже Ізраїль залежить від американської зброї. Французький лідер закликав Дональда Трампа використати свій вплив, але не за допомогою миротворчих зусиль Володимира Путіна. Справа в тому, що в суботу Трамп відзначав день народження і йому зателефонував російський лідер.
Вони також обговорювали події на Близькому Сході, і за підсумком Трамп сказав, що він вважає за можливу участь російського президента у врегулюванні конфлікту між Ізраїлем та Іраном, тобто в якості посередника. Макрон своєю чергою відкинув цю ідею і, власне, нагадав, що Росія втягнута в активний конфлікт, що вона воює в Україні і що, власне, уже кілька років як вона не поважає статут ООН, відтак авторитетом користуватися не може. Макрон також висловив надію, що, власне, дискусії під час саміту Групи Семи наблизять мир на Близькому Сході.
Nous continuons à appeler à la désescalade, à la m'entretenir avec les présidents d'Iran.
Ми продовжуємо закликати до деескалації та відновлення переговорів, тож у нас буде можливість через кілька годин повернутися до цього питання з лідерами Джі сім.
Et euh, j'ai appelé euh, à ce que les discussions reprennent tout de suite. C'est aussi ce que j'ai révélé dans mon échange avec le président Trump partage cette vision.
І я сподіваюся, що наступні кілька годин відновлять спокій, а саме це є метою дискусії.
Donc on aura l'occasion dans quelques heures d'y revenir avec les dirigeants du G sept.
Більшість лідерів країн Великої Сімки підтримують право Ізраїлю на самооборону, але також хочуть бачити деескалацію. Як її забезпечити, шляхи шукатимуть на саміті у Канаді, а завтра ситуацію на Близькому Сході також обговорять глави ем зе ес країн Євросоюзу. Кая Каллас організовує їхню екстрену зустріч по відеозв'язку, щоб, наскільки це можливо, упорядкувати дипломатичні контакти європейських столиць із Тель-Авівом і Тегераном. Святе.
Дякую за подробиці. Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свобода, розповіла в ефірі Т С Н про міжнародну реакцію на взаємні бомбардування між Іраном та Ізраїлем. Вперше в історії британську службу розвідки очолить жінка. сорокасемирічного Блейса Метревелі призначили головою Мі шість. Посадовиця має грузинське походження. До секретної розвідувальної служби вона приєдналася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому і більшу частину своєї кар'єри працювала на оперативних посадах на Близькому Сході та в Європі. Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що призначення Метревелі відбувається в час, коли Британія, цитую, постає перед загрозами безпрецедентного масштабу. Преса пише, що найбільшими викликами для Метревелі, ймовірно, стануть відносини з Росією, Китаєм та Іраном. Нестандартні рішення, проривні ідеї та обдаровані люди. Саміт інноваторів відбувся в столичному інноваційному парку Юніт Сіті. Захід вже став традиційним. Він охоплює різні галузі діяльності від українського бізнесу та стартапів до публічного простору та навіть шоу-бізу. Тут є місце для презентацій, дискусій та обміну успішним досвідом, який змінює на краще українців і загалом країну. Чим дивували та про що говорили цього року, розкаже кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
У залі винахідники, підприємці, спортсмени та музиканти, науковці і, звісно, військові, яким ще до початку заходу висловлюють вдячність за те, що самовіддано боронять країну і завдяки кому подібні саміти взагалі можливі. У світі активно розвиваються біотехнологічні підприємства, і Україні не слід відставати, говорять зі сцени для думок, які варто почути, наголошують тут. І презентують успішний кейс найбільшої приватної компанії із біотехнологій, яка не лише вже конкурує у Європі та світі, а й останні роки активно розвиває у цьому напрямку спеціальну освіту для школярів.
Чи розуміли ми, що біотехнології – це майбутнє? Так, розуміли.
І не лише про спеціалізовану освіту говорять на саміті, а й про традиційну, середню. Вона теж має бути інноваційною. І тут йдеться не лише про нові комп'ютери чи класи, а й підхід до спілкування між учнями та учителями. До прикладу, ось кілька кадрів із спільного шкільного шаленства на випускний.
Треба бути простіше, просто не ставити себе вище за дітей. У нас зі старих часів звичка, що вчитель, всі мають його слухатись і тому подібне. Так, мають слухатись, але вони мають його поважати. А для того, щоб діти поважали тебе, я кожен день намагаюся завойовувати учнів.
А коли ти не лише навчаєш, а й стаєш другом, якому довіряють свої переживання, то і успішність школярів стає вищою, каже учитель. Чимало уваги сьогодні присвячено темі реабілітації та підтримці ветеранів. І от з цієї композиції Жені Галича, фронтмена гурту «О.Торвальд», що нині є військовим, починається презентація проєкту «Погляд», який покликаний звернути увагу жінок, особливо які виїхали за кордон, на наших героїв.
Кожен з цих хлопців, які є за моєю спиною, це е, справжні, це не моделі, це не актори, це справжні військовослужбовці, е, заради яких варто повертатися в країну.
Не менше уваги, ніж бізнесу чи науковим проєктам, на саміті інновацій приділено і історії та культурі, без яких, вважають організатори, руху вперед також не може бути. Акім Галімов, автор історичних проєктів, ділиться досвідом відновлення унікальної козацької садиби на Покорщині. Як прикладу і переосмислення своєї історії, і зміни підходу. Не хтось має зробити це за нас, а ми самі, спільно.
Ми змушені шукати нові підходи до того, щоб все ж таки нашу спадщину якось реанімувати, тому що це наше майбутнє. Власне, інновації щодо Покорщини полягають в тому, що це по факту один з перших проєктів в Україні, де ми проводимо відновлювальні роботи спільнокоштом. Тобто звичайні люди, конкретно глядачі проєкту «Реальна історія» донатять на цю садибу.
Цьогоріч саміт інноваторів зібрав під своїм дахом кілька десятків фахівців, які кожен у своїй галузі є не ким іншим, як Інноваторами.
Маємо пишатись компаніями, які сьогодні очолюють не лише інноваційну Україну, але й інноваційну Європу. А інновація, як відомо, це те, що, по суті, найважливіше сьогодні в світі. Ті, хто е, можуть конкурувати в інноваціях, можуть конкурувати в цьому світі, оскільки стара економіка, вона вже не працює. А, а в інноваціях всі, всі рівні. І Україна може бути в топах.
І для цього потрібно бути сміливим та наполегливим кожному на своєму місці. Сергій Моргун, Валентин Шилко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Таку наразі маємо інформацію. Далі ведучі один плюс один Марічка Падалко, Руслан Шаріпов працюватимуть в об'єднаному марафоні, а потім знову зустрінемось у наступному ефірі Т С Н, тому будьте з нами.